І всім buenos dias, любі друзі, ви на каналі CollectionMan. Сьогодні у нас буде обзорчик супер раритетного комікса з тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року випуску Looney Tunes від Золотого Ключа. Офігенно, коштує він сорок центів. По- по-моєму, що це офігенний комікс. Він чуть-чуть потрьопаний, тут навіть сторінки вилітають, але все одно. Получити такий кусочок історії в колекцію, я думаю, це офігенно. Ну що ж, перша історія в нас про пригоди Багза Банні. По-моєму, що це Лола Банні. Е, Багс вчився їздити. Ось тут бачите, сторінка чуть потрьопана, розірвана, але це нічого страшного. Сам комікс по собі, я його вже перелистав. Офігенно. Він мені дуже сподобався. Тут Bugs Bunny їздить, вчиться їздити. Реклама Хуба-Буби, це, звісно, жвачка мого дитинства. <laughs> Офігенно, я не знав, що вона. Я не знав, що це американська жвачка, я думав, це якась іменно європейська, ні? А виявилося, що це американська. Продовження далі історії, пригоди Лоли і Багза, як вони їздили машиною, і була повністю в грязюці, і, за, і затоплена. Коротше, що вони тільки не робили. Далі історія про Поркі Піка. Історія називається Easy Driver, тобто е, Easy це як легко, driver це водій, типа лайтовий водій, будемо так казати. Тож доволі хороша історія про пригоди Поркі Пік. Е, він взяв підвести якогось ганстера, який грабував будинки. Банки, кажу, будинки, ну і будинки теж, напевно. І його запідозрили в цьому і виставили в обшук. Поркі, звичайно, був наляканий цією ситуацією. Зразу звернувся до поліції. Ось недолік, можна сказати. Сторінка чуть порвана. Тут реклама різних штучок. О, далі йде теж офігенна історія. Це іменно про Твіті і Сільвестр. Обожнюю цих персонажів. Це знаєте, що це альтернатива Тому і Джері. Просто тут ще є бабулька. Бабульку я також люблю. Це, по-моєму, ж перший комікс, де я іменно на сторінках коміксу бачу бабульку. І це офігенно. Лиш купа якоїсь реклами, ножнички от з нашими любимими персонажами. Тут ігрушки, магазин ігрушок. Саме офігенніше це комікс. Так. Саме офігенніше це цей раритетний суперкомікс. Ось тут історія вже закінчується. О, Йосеміт Сем. Теж один з дуже колоритних персонажів. І чим цікава ця історія, що він тут в дуеті з Даффі Даком. У них тут перегони на човнах.
Хто там виграє, получить е, величезний грошовий приз. Ну, ви розумієте, на чому це зав'язується. І тут Йосеміт Сем, е, можна сказати, змагався з Даффі Даком. Ще знову якась дурацька реклама. Найті Маус. Поняття немає, що це за персонаж. Ось події розвивалися, що вони підставляли один одного, кожен хитрував як міг, і в кінці Даффі переміг, забрав грошовий приз, відкрив свій ресторан і запропонував Йосеміту Сему роботу. <laughs> Йосеміт Сем, звичайно, був не дуже довольний, але все одно, що маємо, то маємо. Значить, також купа реклами, реклама постерів. Це поняття немає чого, вони голі. Це, звісно, підозріло. Але от такий от у нас був обзорчик комікса. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, чи відео вам сподобалося. Дякую всім за перегляд і всім гарного дня. Buenos noches, amigo.